А скажи ще, будь ласка, пару слів про сам формат ваших будиночків. Я дивився ваш сайт, переглядав, і що мене здивувало, я, знаєш, такий, як то кажуть, флешбек, ніби я купляю чи вибираю автомобіль. Тобто у вас будинки всі однакової площі, але ви маєте три різні ціни в залежності від наповнення чи в залежності від використаних матеріалів. Розкажи, будь ласка, чому ви вибрали такий самий концепт? Бо я, якщо чесно, бачу це вперше в будівництві, бо, як правило, ціна відрізняється від планування, там, від чого ще, а у вас, по суті, планування однакове, а от різні комплектуючі. Як це працює, чому такий обрали формат?
Працює, бо це полегшує сприйняття, комунікацію з кінцевим клієнтом. Ми звужуємо його вибір до трьох варіантів і виходимо на оптимальне рішення. Коли у нас в асортименті 5, 10, 15, 20 варіантів, що він може обрати, це все розтягується. Ну, ми просто саму угоду розтягуємо там не на 5-7 контактів, а на 15-20. Ну, це все зайві витрати часу. У нас оптимальне як будівництво, так і продукт, так і комунікація з клієнтом.